Масляний тиждень добігає кінця, попереду прощена неділя та Великий піст. Яких традицій слід дотримуватися, як правильно поводитися та чим пригощатися у ці дні, Оксана Щербак продовжить.
В останній недільний ранок Масляної віруючі люди ходять до храму, щоб висповідатися і відпустити гріхи. У цей день прийнято звільняти своє серце від образ і визнавати власні помилки. Прощена неділя настає напередодні Великого поста і замикає світлий тиждень свят.
Пробачаємо тих людей, які, можливо, з якими, можливо, в нас склались непрості стосунки, які, можливо, якимось чином нас зачепили, як кажуть, заживе. Але, пробачивши їх, насправді ми відкриваємо собі шлях до поновлення наших стосунків із Богом.
А вже з понеділка починається Великий піст, підготовка християн до найголовнішого свята – Пасхи. Це період внутрішнього духовного очищення та вдосконалення.
Ми наближаємось до Великого посту. Це особливий період в житті кожного християнина. Це той період, коли ми, так би мовити, наводимо порядок всередині своєї душі. Це період покаяння.
Сумчан же запрошують на Масляну у суботу у парку імені Кожедуба. З самого ранку будуть масові гуляння з відтворенням народних обрядів, конкурсів та розваг. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.